дванадцяте квітня, місто Одеса. Сьогодні дуже спекотно, прохолодний вітерець. Ми з вами знаходимося на шістнадцятій станції Великого фонтану. Температура повітря градусів двадцять п'ять. Води дванадцять. Це траса здоров'я і частинка. Це продовження траси здоров'я. Дуже багато кав'ярень. І ми приближаємось до левів. Ось вона, шістнадцята станція Великого фонтану. Дуже багато клумб. Все цвіте і пахне, і вся Україна. Ну і вигляд на пляж. Люди вже засмагають, деякі купаються. Людей вже багато. Все у нас квітне. Гарний фонтан, але не працює він. В майбутньому, можливо, його відремонтують. Тут є кав'ярні та навіть є спостережний піст. Людей вже добряче так. Особливо на пляжі. Така добра обстановка у нас в Одесі.